Українська коляда цими днями лунала у польських Карпатах. Гірське селище Істебна стало місцем зустрічі артистів з усіх куточків Європи. Там відбувся великий різдвяний концерт за участі фольклорних колективів та естрадних виконавців. Відкриттям свята став виступ юних співаків із Прикарпаття, вихованців студії «Ліра» Калуського палацу культури «Мінерал» та вокальної студії Ірини Шабан Івано-Франківського міського центру дозвілля для дітей та юнацтва.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Українською колядкою у виконанні прикарпатських співаків розпочалося міжнародне мистецьке свято різдвяних та народних пісень. Господарі свята поляки та гості з Франції, Хорватії, Македонії, Словаччини та Чехії оцінили схвальними оплесками кожен виступ співаків з Івано-Франківщини. Українські виконавці привезли до сусідньої держави і традиційні народні колядки, і сучасні твори новорічно-різдвяної тематики. Вивчили українці і польську колядку, яку разом з ними заспівав увесь зал.
Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Пісні про народження Ісуса об'єднують вірян різних конфесій. Підтвердженням цього став екуменічний духовний концерт у сусідньому зі Істебною містечку Вісла. У залі місцевої школи виступили дитячі хори католицької та лютеранської церков. Традиційними гуральськими колядками-віншуваннями розвеселив присутніх гурт Істебна. А українських виконавців зал зустрів з особливою теплотою та приязню. Як і належить гарним колядникам, українці заслужили чимало подяк та солодких подарунків. Але найбільший сюрприз випав калушанці Соломії Жекало. Відтепер її портрет прикрашатиме художню галерею. Такий подарунок дівчині зробив організатор мистецького свята меценат Збігнєв Лекерський. Копію ж картини юна співачка привезла додому.